Всім доброго дня, може вечора. Сьогодні на вулиці січень місяць. Ось за моїми плечима вже стоїть будинок, який ми буквально нещодавно звели. Хотів коротенько розповісти про те, скільки часу нам пішло на те, щоб його побудувати, і з чим ми стикнулися під час цього будівництва. Нагадаю, що ми почали будувати його в серпні місяці, 22 серпня 2023 року. Сьогодні вже перша половина місяця січня. Отже, станом на 22 серпня фундамент уже в цьому будинку на цьому місці стояв. Ми його залили 2 місяці перед цим. А 22 серпня ми почали із того, що залили всередині плиту, чорнову стяжку. Ось цю. Залили ми її <clears throat> буквально за один день міксером, стягували по фундаменту від цієї сторони фундаменту до цієї сторони фундаменту ми рейкою стягували. Здається, ось цією вона пішла на драбину. Бачите, вона замащена в розчин. Оцею рейкою, яка пішла на драбину, ми її використовували для того, щоб стягувати всю цю стяжку. Після того, як ми її залили, буквально на наступний день нам привезли оці піноблоки, і ми почали мурувати перший ряд. Ось перший ряд ми мурували один день. Дуже складно йшло, тому що потрібно було вивести діагоналі, і також, крім діагоналей, потрібно було вивести висоту. Десь ми ставили на висоту розчин блок на 2 см, десь на 4 см там посередині, а тут взагалі буквально на фундамент ставили. Ось, і трохи довго ми з цим питанням займалися. І потім від першого блоку, від першого ряда до верхнього армопоясу нам пішло 3 дня. Ми 3 дня мурували до верхніх, навіть верхніх перемичок вікон. То в загальному <clears throat> 4 дня. Перший день у нас йшов на ряд, і потім 3 дня ми мурували всі ці решту рядів. Нам на перемички пішов один день, опалубка і один день, що ми заливали. І після того ми ще вимурували один ряд і почали робити верхній армопояс. Верхній армопояс нас забрав часу 3 дня.
Ми 2 дні робили опалубку, не цілих, і один день заливали його. Після того один день пішов на те, щоб виставити балки перекриття дерев'яні. Там стояла така велика купа з лісом на цьому місці. Ось, і звідти ми носили оце дерев'яне перекриття. Дерев'яне перекриття у нас іде 10 см ширини і 20 см висоти. Він стоїть на провисі, немає незалежної стелі, тобто балки будуть просто на них стелитися підлога і все. Перший поверх буде натяжна стеля, тому я не бачу потреби в незалежній стелі, тому що і так балки перекриття не будуть примикатися до стелі першого поверха. Ось, під всі балки перекриття ми давали рубероїд, ізолювали від бетону, тільки сам низ. Всі балки перекриття, вони мають підстилку від рубероїда. І потім уже на муровку другого поверха до верхнього армопояса перед мурлатою нам пішло 2 дня. Ми за 2 дня це вимурували. Ось, і також 2 дня пішло на армопояс. День на опалубку і один день, що ми заливали. Ось. Потім, як ми це вимурували, прийшов час до того, щоб робити сам дах. На дах нам пішло 6 днів робочих. За 6 робочих днів ми звели каркас майбутнього даху і накрили його також плівкою. Потім була довга перерва, бо потрібно було замовити і чекати на замовлення бляхи. Приїхала бляха, склалося невелике ЧП, і ситуація така, що ми почали накривати вже практично під зиму, у листопаді місяці. На зведення цього будинку, не враховуючи сам фундамент, який залитий був ще в травні місяці, нам пішло 27 робочих днів. Але процес роботи розтягнувся з 22 серпня буквально до листопада, кінця листопада місяця, уже разом з бляхою. На те, щоб накрити бляху, нам пішло 5 робочих днів. Ось така штука. 27 робочих днів ми потратили на те, щоб звести цей будинок. Буквально за 3 місяці він був уже зведений, робота розтягнулася на 3 місяці.
Бо робились перерви, потрібно було ходити на інші роботи, об'єкти, виконувати інші роботи, відлучалися ми трохи. Ось, але в загальному то за один місяць можна було би построїти, побудувати такий от дім. Ну і плюс один день монтаж вікон, і на сам фундамент нам пішло 3 дня опалубка і один день заливки, то 4 дня. Плюс один день вікна, це 5 днів. 5 додати 27 буде 32. 32 робочих дні пішло на те, щоб звести цей будинок. Ось так. Сьогодні ми вже почали думати над тим, як зводити стіни, де вони будуть, і також над тим, як змонтувати тут сходи. На першому поверсі тут буде перестінок 1,5 метра, і тут також буде стіна уже окреслювати саму ванну. Тут ми вже трохи що скреслили. І на цьому місці буде сходова площадка на другий поверх. Всі ці балки будуть забиратися для того, щоб був прохід на другий поверх. Не забудьте підписатись на канал, тому що тут ще попереду дуже багато роботи, дуже багато цікавих моментів буде. Тому для того, щоб слідкувати, вам допоможе підписка. Також буду радий вашим коментарям, лайкам, тому що буде цікаво знати вашу думку щодо деяких моментів. Можливо, ви щось заважили те, що не заважив я, і зможете мені допомогти в тому, щоб виправити, можливо, якісь моменти, чи підказати дещо. Ось. Тому всім буду вдячний. Всім гарного дня та хорошого настрою. Пока.